На глибині п'ятнадцяти метрів поліцейські несуть службу.
Бы первые лягли тут все.
Прильот, чотири особи ранені, одна особа загинула.
Погиб! Входим в обстрел. Машину! Выход!
Під час надзвичайних надзвичайних подій не трапилось. До служив капітан поліції Головинський.
Добрий день, шановні колеги. Як справа? Добре. Це у вас час відпочинку, так? Так. Вибачте, що потурбувало. Скажіть, які умови у вас тут? Несення служби? Е, радіозв'язок у всіх працює?
Так, звичайно.
Угу. Угу. Хорошо. Які є скарги, пропозиції? Може, щось треба? Конечно. Давайте, хлопці, бувайте, відпочивайте.
Звідси, з цих укріплень до лінії фронту, до лінії боєзіткнення менше десяти кілометрів. А це означає, що до поліцейських, які несуть службу тут, дістають навіть ста двадцятиміліметрові міномети, не кажучи вже про крупнокаліберну артилерію. І обстріли тут постійна річ. Поліцейські завжди працюють на блокпості під акомпанемент кабів, які постійно лягають на горизонті на доволі невеликій відстані три, п'ять, сім кілометрів.
Приблизно о десятій сорок відбувся у нас артилерійський обстріл. Е, наразі є інформація щодо постраждалих цивільних осіб у населеному пункті Північної Торецької громади. Ми направляємось на місце задля надання першої домедичної допомоги та у разі необхідності для евакуації цивільного населення. Магазин продуктів. Мы видим.
Зараз знаходимося у ес ем те Північне. Зараз є поранені. Ось місце прильоту буквально за нами. Починається обстріл. Швидко йдемо звідси. В машину! Выход!
Чего мы не уехали?
Вы планировали уезжать?
Да думали, то собирались, то не собирались. Думаем, может, все нормально будет.
А часто прилетает вообще у вас в, в, в районе вашего дома?
Да прилетает, я уже не считаю. Уже. А я була у батьків, бачу, ну, таке, як ракета летіла. Утік.
А чоловік куди направлявся?
А чоловік поїхав до там дядько живе, він до нього поїхав. Може, він його в магазин послав, я не знаю. Тому його вдома не було. А потім того дядька сусід приїжджає і каже, що він лежить на, біля магазина, вбило.
Зараз на місце буде вирушати слідчо-оперативна група відділу, відділення номер один Бахмутського Р В П, і далі вже будуть евакуйовувати загиблого. Поранених доставлено до лікарні, далі вже будуть надавати на місці першу медичну допомогу, і вже, я думаю, що стан їхній буде більш-менш стабілізований. Хай на місце виїжджає слідчо-оперативна група і забирає тіло з огляду.
Поехали в больницу, надо, не надо, надо, потому что там давление, давление зашкаливает сейчас.
Ми забрали жінку від тіла її чоловіка, якого щойно вбило прильотом кабу. Коли ми її евакуйовували, було два прильота поруч з нами. Ну а центр міста виглядає ось так от. Розбиті дев'ятиповерхівки, у які пролітають каби та інші артилерійські боєприпаси. Будемо продовжувати наш рух містом далі. Сподіваюся, що таких неприємних картин більше не буде. Ну а крик душі місцевих мешканців можна просто не коментувати. Ця картинка говорить сама за себе.
Зараз ми знаходимося у місті Торецьк на локації, де раніше дислокувався відділ поліції, але нещодавно, скажімо, приблизно місяць назад, ворог завдав авіаудару саме по будівлі поліції. Для ворога на сьогоднішній день поліцейські – це така ж пріоритетна ціль, як і Збройні Сили України, як і цивільне населення. Ворог завдає удару по критичній інфраструктурі, по цивільному населенню, по домоволодінням. Майже щодня ворог обстрілює Торецьку громаду, і у нас є кожен день постраждале цивільне населення. Як ми побачили зараз на прикладі жінки, котра, у котрої загинув чоловік в ході артилерійського обстрілу, евакуація на сьогоднішній день це рятує життя. Тому ми закликаємо всіх наших громадян якомога більше евакуюватись та бути в безпечному більш місці, де контрольована обстановка.